Я не чекала тебе, солдате, з війни, бо не дружина тобі, не мати. Проник на землю нашу підступний ворог, а ти сказав.
Боролись та врешт поборем. Пусти. Хоч я ніколи не брав ще зброї до рук, хоч я ніколи не був героєм, беру твою молитву, щоб пломінь віри не згас. Я не поет, не романтик лірик, та час нам перемогу вже здобувати в бою. Хоч не кохана мені й не мати мою, підтримай неньку, скажи дружині, що я за батьківщину свою віднині вояк. Якщо й потраплю з небесним військом у рай, та перемога вже наша близько, чекай.
Я дочекаюсь тебе, солдате, не мій. В небесне військо не час вступати, не смій. Ми проженемо лохнеса гада з ниви. Бо всі чекаєм тебе, солдате, живим.